Всіх вітаю! <clears throat> Будемо сьогодні з вами роздивлятись текстиль. Я була на почті, відправила деякі посилочки дівчаткам. От кому, ну, хто вже сказав, що треба відправляти. І забрала посилочку з текстилем. Хочу сказати, що е, різні є посилочки, в мене приходять інколи е, дешевші, інколи дорожчий товар, тому буду виставляти, а ви вже дивіться на своє, ну, це ваше рішення. Е, Зразу хочу попросити вибачення за руки, бо я інтенсивно плету, обробляю трубочки, в мене фарбую їх, в мене все так в процесі. От, тому працюю, одним словом. Можуть бути на руках акриловий лак. Він відмивається дуже довго. Е, ну, якось так. Не все можна робити в рукавичках. Ну, це таке ліричне відхилення, відступ такий. Перш за все, перш ніж розпочати огляд, хочу побажати вам гарного вечора і подякувати всім моїм підписникам і підписницям за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Інколи не вистачає часу відповісти, але, повірте, всі перечитую і всім дуже вдячна. Якщо можу я так сказати вам словами, якщо це приймається, то я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте. В кінці, після відео, <clears throat> в описі буде номер мого вайбера або телефона. Якщо хтось забажає зробити замовлення, будь ласка, дивіться в описі, там є мої контакти, і пишіть або телефонуйте. Ну, давайте розпочнемо, бо ніби так небагато наготовила, а затягну, як завжди. Хочу розпочати огляд. Ну, я не те, що хочу, а так, як все лежить. Огляд хочу розпочати ось з такої чайної скатертини. Її розміри дев'яносто на дев'яносто. Вона льняна. Оце її виворіт, бо зарублене тут. Оце її лице. Які, ну, я не прала нічого, нічого не прасувала. Тому що, ну так, в мене зараз. Які тут недоліки, трішки ось так поколошматився краєчок.
От тут в одному місці. Ну, це можна легенько прифатити, можна обрізати, тобто воно зарублене, але оцей краєчок трішки поколошматився, е, поторочився. А то вже я таке слово підібрала. Це льон. Такий щільненький, щільненький льон. Я так думаю, що вона буде дуже гарно, я так ближче буду показувати, вона буде дуже гарно виглядати на, е, на білому, на, на білій скатертині, як її так ромбиком постелить. Ну, це, <clears throat> це я свої фантазії вже вам розказую. Така скатертина іде під номером двісті тринадцять і ціна такої скатертини сто шістдесят гривень. Так. Далі ось такий поясочок або така стрічечка. Зверніть увагу на цю структуру тканинки. Вона така об'ємна, бачите? Е, мені здається, вона новенька. І оце все вишите хрестиком. Оці всі ведмедики, е, ну, тут кіндер написано. От з цієї сторони також повітряні кульки і, і теж щось написано. Так, така стрічечка, можливо, комусь для якоїсь, ну, для чогось. Така стрічечка йде під номером двісті дванадцять, її ціна сорок гривень і розміри її метр тридцять два на п'ять сантиметрів. Отакі розміри. Так, скатертина абсолютно нова. Іде під номером двісті одинадцять, коштує триста гривень. Її розміри метр двадцять чотири на метр шістдесят. Ще раз повторюю, вона абсолютно нова. Ось така скатертина. Ось так вона виглядає ближче, показую вам. Бачите, навіть щось побачила таке. Стопроцентний поліакрил. Ну, такі скатертини мені попадалися. Ось бачите, навіть е, від ярличка, ну не буду я смикати, від ярличка пластмаска залишилася. Такі скатертини мені дуже часто попадалися. І в минулому огляді були такі, її забрали відразу. Ось така скатертина.
Так. Далі маю отакий рушничок. Це льон. Рушничок був у користуванні, я так думаю. А можливо, і не був. Не знаю. Тут е, петелечки оці ціленькі. Ну, не, знаєте, при пранні вони мнуться, пошкоджуються. А тут такі вони гарно збережені. шістдесят сантиметрів довжина, сорок сім сантиметрів ширина. Має таку вишивочку. Я так думаю, що це бананчик держить ягідки, вишеньки. Така симпатична вишивочка. Іде під номером двісті десять і ціна такого рушничка сорок гривень. Так, ось маю таку скатертину, бо я не можу сказати, що це комплект, бо лише одна серветочка до неї. Скатертина нова. Це чайна скатертина. Я не все міряла, те, що можна. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять її розміри. Ось така структура тканини. Ось така вишивка. Оце все червоним, це все вишивка. Ну, чи вибивають, це голкою так спеціально. Ось. Ось так вона виглядає з вивороту. І шкода, що має лише одну серветочку. Ну, дуже шкода, ну така краса. Ну, але ж маємо, що маємо. Така скатертинка із серветочкою. Маленька така одненька, шкода. Іде під номером двісті дев'ять і коштує сто вісімдесят гривень. Ще одна краса, але також дуже шкода, але вона йде з однією серветкою. Зараз покажу вам розміри, бо не міряла. вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Вона трішки не так складена. <clears throat> Ось показую скатертинку. Вона натуральна тканина. Отака зроблена аплікація або вишивка клап, клаптикова вишивка, ще вона зветься. Ось такий край, він також дві, дві, двойний. Бачите?
Така скатертиночка. І ось така одна до неї серветочка. Отака, бачите, з курочкою. Якраз до Великодня. сорок вісім сантиметрів довжина серветочки і тридцять чотири сантиметри ширина. І тут має вона е, якісь, має якісь, е, я думала, виробник, але виробника немає. От так. Такий набірчик іде під номером двісті дев'ять. І ціна такого набору двісті гривень. Але гарний. Так. Далі маю великодню скатертину. Стопроцентний бамбук. Ну, тобто бавовняна вона. Ось така великодня скатертинка з отакими зайками або кроликами сіренькими. Такі вишивочки по всіх чотирьох куточках. Обшита вона ось таку, така вишивочка по краю, ем, зелена і, і жовта обводочка. І отака серединка. Зайчики, травичка, квіточки. Великодня скатертинка. Вона йде під номером двісті сім, коштує сто вісімдесят гривень і розміри має сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Крутила, крутила і е, закрутила, що не видно, де ціну приклеїла. Так. Далі, можливо, комусь треба фіраночки. Фіранки абсолютно нові, навіть мають ярлички. Албанія. Албанія написано. Навіть мають ярлички. Зараз озвучу, потім їх дві, отаких фіраночки, дві однакові. Вони йдуть під номером двісті шість. Ціна за дві двісті гривень. Розміри метр шістдесят на п'ятдесят сантиметрів. І зараз вам розверну. Цю що з ціною покладу, бо злетить же ж. А ось цю розверну, покажу. Дивіться, на кухню такі фіраночки. Навіть можна десь щось застелити, як скатертинку або серветочку з отакими чайничками в новенькому стані. Вони.
Є ось, бачите, петелечки для трубочок, для трубки, для карниза. Отака краса. Так. Також маю ще дві такі е, фіраночки. Також вони новенькі, не буду цю розвертати, бо одлетить. Ось зверніть увагу, які вони симпатичні. Такими горошками, в кого на кухні переважають такі кольори. Ну, але тут можна і не на кухню, тут це там чайнички, а тут, в принципі, бульбашечки якісь. Так, і такий набір е, фіраночок іде під номером двісті п'ять. За дві фіраночки сто двадцять гривень, розміри сімдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять. Так. Далі зверніть увагу, чайна скатертина. Іде під номером двісті чотири, коштує сто п'ятдесят гривень, розміри вісімдесят на вісімдесят. Вона абсолютно нова, в користуванні не була. Ось навіть якісь понаклеювані е, по ній, е, ну я не буду їх знімати. Склад дев'яносто п'ять відсотків поліакрил і п'ять відсотків бамбук. Не знаю, хто виробник, читаю, читаю, не можу прочитати. Але вона абсолютно новенька. Як отак трогати її, то вона таке відчуття, ніби вона натуральна тканинка. Але ну, поліестер, ну і що? Він дуже гарно переться. По мережці видно, що вона, та по всьому видно, що вона в користуванні не була. Так, де ярличок приліпила? Так, ось хочу вам показати таку красу. Таку красу. Просто я такі речі люблю. У мене он на дивані лежить така величезна. Ем, ну, колись покажу, як буду показувати, як я стіну е, задекорувала. І поклала на диван таку величезну, вона як ранер, або саме в техніці печворк. Оця серветочка, вона абсолютно новенька. Її зшили і, і віддали, куди, куди треба або не треба. От. Зверніть увагу, показую ближче, яка вона гарна. З цієї сторони вона просто білесенька, бачите? Розміри цієї доріжки двадцять вісім на вісімдесят п'ять. Іде вона під номером двісті три і коштує сто двадцять гривень. В користуванні не була.
Ну, так як в загальному мені сподобалася ця посилочка, я довольна. Ось така льняна скатертина. Вона також в користуванні не була. Трішки, може, прим'ялася в посилці, можливо, десь, але так, в принципі, вона... Така скатертина йде під номером двісті два. Коштує вона двісті гривень. Розміри метр тридцять вісім на дев'яносто. Такий нестандартний розмір. Ну, так, в принципі, як на мій би кухонний стіл, то вона би й підійшла. Ну, я їх уже скільки назалишала, що... Так, отак вона виглядає, дивіться. Натуральний льон. Ось така вона з вивороту. Навіть щось простим карандашиком тут написано, Т п'ятдесят. Такий льон е, трішки сіруватий. Не білий, а такий трішки, ну, як льон. Більш такий піднатуральний. Гарнесенька дуже скатертинка. Та і я вам скажу, це в порівнянні ціни, я сказала високі, це все все рівно воно в порівнянні, тому що насправді ціни на все. Так, ось маю такий рушничок. Це льон. Ось так він виглядає. Він жакардовий, бачите? Якщо передає камера, він жакардовий. Він новесенький. В користуванні він не був. Цей рушничок. Розміри його зараз виміряю, бо я не міряла. дев'яносто два сантиметри довжина і сорок вісім сантиметрів ширина такого рушничка. Просто от він був складений, трошки пом'ятий, але він новесенький. Розумієте, я б його випрала, ну я виперу, попрасую його, і він вже не, ну як я, ну вже не той вигляд, і вже не скажеш, що він новенький. Рушничок іде під номером двісті один і ціну має вісімдесят гривень. І завершить своє відео я хочу таким комплектом або набором. Ось така скатертина. Трішки ось є така ледь помітна жовтенька цяточка, це вибілюється, бо це тканина натуральна. От, щось чорненьке причепилося. Є тут ось така невеличка, бачите, дірочка. Її можна заштопати акуратно. От. А це все вишивочка. Бачите, вишивочка по е, По квадратиках. Так, зараз виміряємо. Розміри шістдесят три. Ой, попробуємо. шістдесят три на шістдесят вісім. Такі розміри скатертинки. Але це ручна робота, вишивочка. Ну, то такий дефект, його, ну, взагалі можна дуже легко там. Так. І отакі серветочки. Таких серветочок шість. Звичайно, попрати і випрасувати. Таких серветочок шість маємо. Ой, ну всі не буду розвертати. Китичками поскручувалися. Зараз лише скажу розміри. Так, тридцять на двадцять сім. Це без китичок оцих. Ну, китички ми рівняємо як? Попрали, струсили, і вони вирівнялися. Це вже провірено. Так, ось такий комплект іде під номером двісті і коштує двісті гривень. Скатертинка і шість серветочок. Ну, не знаю, чи сьогодні я ще виставлю е, решту. Так більше орієнтуємося на завтра на ранок, бо е, зараз же ж я почну, ну, розумієте, розкладати посилки, коли їх багато, трішки путаюся, бо іще робота в мене є. І я спішу, бо там і до Великодня треба поплести дівчаткам декому, тому, мабуть, завтра зранку виставлю ще решту. Там є скатертини більшенькі такі. І ще покажу завтра, як не забуду, які я купила собі, <laughs> вірніше, купила, відклала собі, ну, купила, за них же гроші віддала. Відклала собі дві речі. Я вам їх, як не забуду, завтра покажу. Дуже цікаві для мого музею речі. Все, дорогі мої, всім бажаю гарного вечора, тихого, мирного, спокійної всім ночі. Дай Боже всім вижити в цьому страшному світі.
Ви знаєте, я інколи задумуюся, страшно, коли ти пишеш е, і цікавишся, ну там не, не як справи, або там як е, здоров'я, а запитуєш, чи живі. Оце страшно. Ну, ми живемо в такій реальності. Тому я всім кажу, тримаємося. Тримаємося, як можемо. Хоча дуже, звич... ну, дуже страшно звикнути і прийняти цю реальність. Можна багато говорити і довго мовчати. Все, дорогі мої. Всіх обняла. Пока-пока.